Скорпіон – найзагадковіший та найглибший знак зодіаку. Це знак внутрішньої сили, переродження та емоційної глибини. Хто такий Скорпіон? Водяний знак, керований Плутоном. Це трансформація, інтуїція, внутрішня сила. Скорпіони не бояться болю, вони його переплавляють у міць. Вони глибокі, інтуїтивні, пристрасні, вірні до кісток, якщо пустити близько. Вміють бачити те, що інші ховають, не терплять фальші і не люблять поверхневого. Іноді закриваються в собі, відчувають усе надто сильно і не завжди вміють просити про допомогу. Але якщо вони довіряють, то це назавжди. Справжня сила Скорпіона у здатності пройти через вогонь змін і вийти сильнішим, м'якшим, глибшим. Маєте Скорпіона серед близьких? Нагадайте йому, що він – джерело потужної сили. Лайк, якщо впізнали себе або когось рідного. І підписуйтесь, щоб не пропустити розбір свого знака.